Шановні вболівальники, знову радий вас вітати, радий вітати. Героям слава! Радий вітати тих, хто досі залишається з нами протягом всього ігрового дня футзальної ліги п'ять на п'ять. Сісти п'яте місце, але це, власне, не надто вплинуло на ситуацію. Посів все одно відправив до другої ліги. Небезпечна ситуація виникла, що тут абсолютна більшість гравців з будь-яких команд це кияни, але саме в цієї команди характерна назва Team Kyiv. Тут небезпечно, Гарасюта, скидка, Гуртовенко забиває гол. І на п'ятій хвилині матчу, що тут абсолютна більшість гравців з будь-яких команд це кияни, але саме в цієї команди характерна назва Team, Team Kyiv. Простріл, але не точно. Удар Гарасюта, вбивча дистанція, але надто високо. Але Ющенко завдавав удару і ніби як влучав е- удар. Богатирьов. Є там вільний Яворський, є в нього простір, хтось знаходить Прожейка, а Прожейка трохи потягнули, здається. Але той завдав удар, удар. Не доходить ця передача до Аракеляна. Вже контратака Прожейко з Яворським. Передача на Яворського, удар і два нуль. Контейнер бар збільшує свою перевагу. Менше. Не доходить ця передача до Аракеляна. Вже контратака. Доводиться відчайдушно оборонятись гравцям Team Kyiv. Расюта, Батирьов. Потрошку, буквально метр за метром підходять і удари, і Гуртовенко забиває гол і зможе п'ятий гравець Team Kyiv повернутися. Доводиться відчайдушно оборонятись гравцям Team Kyiv. Расюта, Батирьов.
Гарасюта небезпечно під пресингом м'яч втрачає удар, і стійка рятує контейнер. Прожейко, проходить до нього передача. Удар. Приходько небезпечно, але верхове закидання Гуртовенко знаходить Прожейко, удар! Стійка рятує Team Kyiv від четвертого голу. Гусельников. Удар, гол! Дмитро Білокінь скорочує перевагу. три один. Гусельников. Удар на місці голкіпер. Бойко удар. Іржабко на місці. Тут уже або йти ва-банк. Простріл, стійка! Ну, якби зараз тут залетів другий гол, ледь четвертий у відповідь не полетів, дуже небезпечно. Передача Приходько. Гуртовенко знову бачить пусті ворота і цього разу вже влучає і робить рахунок чотири один. Передача Приходько. До кінця не зрозуміло, але часто вже, по суті, добіг кінця. Так, нарешті лунає сигнал і фіксуємо перемогу.